Тонке остається.
Ага.
Тоді тонке стало, тоді що роблять з ним, думаю, я вже пам'ятаю. Тоді воно як от вже те повикидали все таке, а це осталось як нитки вже його.
Угу. Ага.
Тоді ті нитки, певне, висушують, висушують, і така щітка, щітка така з гвоздями, така чи з проволокою, і тею щіткою чешеш, чешеш, чешеш.
Угу.
Вже почесали, тоді або коловороток такий є, що ногою, ногою, і в версі це клоча намотали, клоча, клоча таке намотали, і вже те клоча або руками такого береш і клубочка робиш.
Ага. Нитки. Ага. Ага.